Вітаю вас, друзі! Російська варварська атака на дитячу лікарню у Києві викликала дуже широке засудження у світі, у тому числі і серед республіканців-конгресменів.
Це геноцид, тут немає питань. Володимир Путін продовжує вчиняти воєнні злочини, і те, що він зробив, бомбардуючи лікарню, є безсовісним, і це не можна пробачити.
Своїми ракетними ударами росіяни дуже актуалізували питання надання Україні засобів для захисту неба. І маємо непогані новини. Найближчим часом ми можемо отримати непотрібні застарілі Patriot.
Что касается Patriot, это достаточно старая система, и она не работает так, скажем, как наша С-300.
Учора на саміті НАТО президент Сполучених Штатів Америки Байден заявив, що США нададуть Україні також від себе нарешті систему Patriot. Ну а тим часом на так званій Росії у низці регіонів з'явилися доволі серйозні проблеми із електрикою.
Да, кстати, половина губернии без света.
Самопроголошений губернатор БНР Гладков каже, що він не знає, що буде завтра із регіоном, і краще точно не стане.
Потому что то, что будет завтра, мы не понимаем. То есть пока лучше нас не стало.
Він рекомендує росіянам вивозити своїх дітей із Білгорода, а Соловйов тим часом верещить від українських дронів.
Тема беспилотников уже, ну, по крайней мере, год и тяжелая. Что сложно это решить? Вот просто вот мне объясните. Ой.
Для того, щоб росіяни не змогли вирішити проблему із безпілотниками, я закликаю вас якраз задонатити на безпілотники на 5400 FPV для українського війська. Реквізити є в описі до цього відео. Ну і не забувайте підписатися на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Для початку про нові системи протиракетної оборони. Їх має бути 5. Одну ми вже отримали від Німеччини. Чекаємо також на отримання від Нідерландів та від Румунії. І ще от Сполучені Штати Америки дадуть нам Patriot, і Італія дасть нам систему протиракетної оборони СЕМПТІ. Головне, аби ракет вистачало до цих зенітно-ракетних комплексів. Це дуже хороші новини, але, на жаль, ці Patriot і СЕМПТІ не допоможуть нам вирішити питання російських керованих авіабомб.
Вони щомісяця використовують 3500
3,500 aerial guided aerial bomb.
кабів.
Проти такої величезної кількості авіабомб не допоможе жодна система ППО у світі, бо банально не вистачить ракет. Але я маю нагадати, що найкраща ППО – це знищена авіація на аеродромах супротивника.
Надо поставлять дальнобойное оружие, чтобы бить не по краю России, а так, чтобы шарахнуть куда-нибудь.
Але президент Байден досі захищає російські аеродроми і не дозволяє нам бити ракетами ATACMS по території так званої Росії. А це могло би дуже суттєво допомогти. Тим паче, що часу у нас обмаль. Поки що росіяни не готові, але це поки що.
Нет никакой работы на аэродромах. Понимаешь, я, к сожалению, бы сказал, что она где-то ведется, но ее реально нет.
Тим часом російські терористи, які зараз головують у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй продовжували виправдовуватись щодо їхнього ракетного навмисного удару по дитячій лікарні у Києві.
Да и наверняка они видели многочисленные разборы произошедшего по фото и видео, из которых четко следует, что это была ракета украинской ПВО.
Їхня брехня така сама, як і під час будь-яких російських ударів по цивільних об'єктах. Росіяни продовжують розповідати, що це начебто ракета української системи протиповітряної оборони, але це однозначно 100% російська ракета Х-101.
Ее невозможно ни с чем спутать по четко различаемому характерному оперению и другим характеристикам.
Підключилися до цієї брехливої кампанії, звісно, і російські пропагандисти. Соловйов розповідає, що російська армія ніколи не атакує цивільні об'єкти. Це неможливо.
Все спекуляции стороны киевского режима и попытки обвинить нашу армию в нанесении удара по гражданским объектам выглядят очередным цирком.
Звісно, неможливо. Росіяни ж не стирали з лиця землі українські міста, такі як Авдіївка або Бахмут. Росіяни ж не бомбили драмтеатр у Маріуполі. Росіяни ж не били по житлових будинках у Дніпрі, Умані та у інших містах. А сам Соловйов зовсім нещодавно не казав, що треба знищувати Одесу, Харків та інші наші міста.
Я бы стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев.
Російська брехня настільки очевидна, що повірити у неї може хіба що ідіот або зрадник України. До слова про зрадників. Нарешті росіянам стали у нагоді двоє народних депутатів України: Євгеній Шевченко та Артем Дмитрук, які одразу після російської терористичної атаки стали казати, що треба тепер домовлятися із вбивцями українців. Вбивці українських дітей оцінили ці повідомлення.
Что руководство Украины будет использовать сегодняшнюю ситуацию как повод для дальнейшего игнорирования запроса в украинском обществе, да и со стороны всего мирового большинства, на поиск мирного решения украинского кризиса.
Прокляті українці не хочуть росіянам пробачати варварські удари, а росіяни настільки зацікавлені у переговорах і у мирі, що вбивають українських дітей.
Ну, мы никому ничего плохого не делали, мы ни на кого не нападали.
До речі, знаєте, що іще показово? Того самого дня, коли росіяни завдали ракетного удару по Охматдиту, вони іще били ракетою по медичному центру Адоніс у Києві, вбили двох відвідувачів і п'ятьох співробітників, але про оцей удар по лікарні росіяни навіть не згадують. Поки російська авіація не почне масово знищуватись на російських аеродромах, російський ракетний бомбовий терор триватиме і надалі. Росіяни будуть бити і по наших лікарнях, і по інших цивільних об'єктах, і по українській енергетиці. При цьому у самих росіян зростають проблеми із їхньою енергетикою. Перебої електрики є у Воронезькій, у Білгородській, у Курській області так званої Росії, у Ростовській області, у Астраханській області, у Дагестані та не тільки. Деякі підприємства змушені зупинити свою роботу. Міський транспорт також зупиняється.
Электричества нет, света нет. <clears throat> Вентиляция, кондиционеры не работают.
На проблеми із російською електроенергетичною інфраструктурою впливають одразу декілька факторів. По-перше, самі росіяни доводять її до такого стану.
Я вам не скрою, что в Забайкале, к примеру, посидеть 5 дней без света там в районе монгольско-китайской границы, это очень по-божески.
По-друге, у Ростовській області, де зараз запроваджено графіки відключень, також проблема полягає у тому, що із росіян випадають пляшки.
Даже неосторожно выброшенная бутылка становится причиной пожара.
Є іще декілька незначних факторів, але по-третє, українські безпілотники, які доволі часто стали атакувати російські об'єкти електроенергетики.
Все горит. Только что взорвали.
Російські окупанти намагаються вирішити проблему українських дронів великого радіусу дії, але повністю вони її ніколи вирішити не зможуть. У російського пропагандиста Соловйова істерика, зокрема і через російську пропаганду.
Или мы сейчас бравурно будем говорить, все сбили? Ну да, правда, от осколков загорелось к чертовой матери все вокруг и нет света, но это же пустяки. А света нет, ну его просто нет, он ушел. Хватит дурить.
Звісно, набагато краще було би бити ракетами по об'єктах російської енергетики, але із цим, як ви знаєте, є деякі нюанси. Проте і дрони можуть виконувати це завдання. Тим паче росіяни самі просять дронами бити по їхній енергетиці.
Куда он? Давай, в котельную. Ну он сюда, да, он на миг сейчас все равно прилетит.
Ну і раз вони отак просять, то хіба ми можемо їм відмовити? До речі, учора у місті Суджа Курської Народної Республіки за допомогою вашого дрона камікадзе було припинено електрохарчування. Взагалі я помітив, що дрони не тільки можуть уражати цілі, а й ще й непогано впливають на когнітивні здібності російських окупантів. Пам'ятаєте історію про дружка Гіркіна, який мало не подох через українські дрони?
Скажем так, чтобы понимание было, из 10 машин подбили на прошлой неделе 10.
Як тільки його атакував український FPV дрон камікадзе, у цього окупанта усе дуже серйозно змінилося у голові, і він тепер почав вимагати припинити війну проти України.
Хватит уже воевать. Душа уже неимоверно изболелась от всего, от потерь, от человеческих жертв, от бессмысленности этой войны.
І для того, щоб окупантам частіше прилітали у голови, якщо не українські дрони, то ось отакі прекрасні думки. Завдяки вам і ще декілька наших підрозділів отримали загалом 200 нових FPV.
Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Підрозділ аеророзвідки 131-го батальйону «Відьмак» дякує Стерненку та спільноті Стерненка за надані 50 FPV.
Від аеророзвідки 40-го окремого стрілецького батальйону «Кодак» Висловлюю вдячність спільноті Стерненка за постійну допомогу нашому підрозділу.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 15-ї бригади «Кара-Даг», хочемо висловити свою вдячність спільноті Стерненка за надані 50 FPV-дронів, які будуть використовуватись на запорізькому напрямку і знищувати ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 28-ї бригади, хочемо подякувати Сергію Стерненко і його команді за FPV-дрони, які вони нам постійно предоставляють. Постійно, наголошую. Дякую тобі, Сергій, та твоїй команді.
Для того, щоб русоріз ніколи не закінчувався, для того, щоб він тривав постійно і якомога більше російських загарбників відправились до пекла, допомагайте українському війську.